В дитячий будиночок йдемо, да?
Дитячий будиночок.
В який? Дитячий. Доць. Що там вже відкрилося? Там хтось є?
Є.
Ну пішли і зайдемо. Пішли і зайдемо.
Привет.
Такий дитячий будиночок. Тут зараз Аня гуляє з дівчинками.
Сегодня погода такая на улице дождливая. Сегодня очень много был дождь.
Там же сонечко.
Мы уже доели. Мама допивает какао свое.
Да.
Будем ждать, пока дождь закончится, и идти быстро, пока не начался дождь. Я уже докушала свои хлопья, сейчас буду допивать какао из шариков.
Мені сьогодні день народження, і ресторан від Осоння мені підійшли і подарували ось такий тортик. Привітали з днем народження. Сьогодні в нас дощика немає.
Гарна погодка, так прохолода. Клас. Такий тортик в розрізі. Дуже смачний, з горішками. Клас. І тато какао нам приніс з молоком. Клас. Да, доць? Тут сирнички ще в нас.
Бачу, такий водопадик, хто живе.
Прогулюємося. Аня у дитячій кімнаті гуляє, там з дівчатками познайомилася. А ми зараз прогулюємося. І тут є такі альтанки гарні. Тут таке озерце. Тут можна рибку ловити. І такі альтаночки. Їх тут багато. Така альтанка, лавочки, столик. Ось така Осоння Карпати. Гарно дуже. Ось такий ресторан над озером. І там такий працює, електроенергію добуває такий. Клас. Альтернативні. Да. Ліс. Там теж є хатинки у лісі. Теж можна їх знімати, номери там. Дуже гарно. А тут рибка плаває.
Ой, що ти там намалювала? Умнічка. Умнічка, біжи.
Це треба вирізати ще.
Умнічка, біжи. Дитяча хатинка, графік роботи. Ось така постійний нагляд за вашою дитиною. Дитячі іграшки, настільні ігри, ліпка, малювання, проведення майстер-класів. Ось така.
Я зробила їжачка вітрячка. <laughs> Вітрячка, да.
Вітрячка, да? Гарно так. Клас, молодець.
Дякую.
Клас. Аню з дитячої кімнати. Ану.
Там был большой вот такой вот паук. И знаете, как мы его остановили? Там была палатка, то, что сложена на полу лежала. Мы ее взяли и его растоптали этой <laughs> палаткой.
<laughs> Молодець. Йдемо на обід. Да?
Я себе сумочку взяла, бананку.
Сережки вділа.
Мы идем на обед.
Гарненька. Клас. Мама вас познімає. Да? Молодець! Клас! Давай ще назад! Давай назад!
Умеешь, молодец. Да ты давай разминайся.
<laughs> Давай, давай!
Давай.
Да, все.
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 Та це мало, давай далі.
Давай ще. Сюди.
А ну, до папи давай.
Я словлю. Молодец.
Умничка!
Молодец. Смотри.
Молодець!
Все.
<laughs> Клас!
И зря я целый день в детском бассейне.
Давай назад туди.
Да, давай назад давай. Та то мало.
Давай, Ань. Умничка! Давай до папи.
Давай ко мне. Давай надо плыть вот так.
Бассейне, как я плаваю.
Давай туди.
Давай.
Ничего, давай, плыви, плыви.
Не бойся, не бойся, плыви. Молодец, не бойся, папа ж рядом.
Я покажу вам, как я в детском бассейне.
Давай сама сюда.
Нет, я боюсь.
Да тут рядом.
Давай.
Рядом, давай. Да ты уже умеешь. Что ты рассказываешь? Давай, если что, вот тут рядом есть.
Давай, доця, я знімаю, давай. Умничка.
Сейчас я вам покажу, как я в детском.
Давай.
И как я ныряю. Хотите, я вам покажу?
Клас. Молодець.
Мама, не холодно.
Давай на берег погріємося. Давай.
Хочу.
Стань рівненько. Сядь на парапетик, я тебе сфоткаю.
Клас. <laughs> Ну плавай, умничка. Ой, яка ти умничка. Молодець. <laughs> Дякую. А ключик? Ключик поклади сюди, будь ласка. Яка ти умничка. Давай помажемося, да? Кремчиком Аня принесла кремчик. Молодець.
Папа, давай.
Клас. А ну далі.
Бегемоты, бегемоты. Бегемот.
Смотри,
Давай.
Руками, тобі треба навчитися трохи по-іншому руками, Даня. Дивись, давай Діана тобі покаже, як руками треба. Брасом, брасом. То що жабка, жабка, раз, то що жабка. Дивись, Віка, дивись, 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 як Діана руками рухає. Дивись, дивись. Ні, Вікуся, дві руки вперед, дві руки вперед. Як жабка.
Тато йде після масажу. <laughs> І як?
Все маса. Так клас.
Весь в шоколаді.
Мало.
<laughs> Класно, відпочив трішки.
Мало. Да, ти що вообще?
Класно. Умничка.
Приємно дуже.
Релакс, да, отримав. Клас.
Давай, давай.
<laughs> Клас. Пливи сюди.
Давай руками, молодець, Віка, давай правильно руками. Ти тоді будеш швидко-швидко плисти.
Пливи туди, я тебе сфоткаю.
А тоді будеш над ногами
Давай.
Давай, давай, быстро.
підпливати. Давай, молодець.
Як я там все добре.
Быстро, быстро, быстро.
Як?
Коли я відштовхуюсь від цього.
Так, супер, але ти розумієш, ти коли ти так само, як ти відштовхуєшся, от ти так ногами відштовхуєшся від води.
Анюта.
Це буде те саме відштовхування. Давай, давай.
Добре, я йду в маленький.
Супер, дуже
Нормально.
Привіт.
Класно?
Да.
Пливи далі.
Тут трошки холодніша вода.
Я п'ю пінку.
Клас.
Вкуснота.